Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Ліги. Тоттенхем Хотспур у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіон. Команда Анджі Постекоглу приймала Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма чотири три. Тоттенгем перемагає. Просто якась неймовірна перестрілка сьогодні відбулася. Друзі, сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири два три один стартова розстановка Тоттенгема, Форестер у воротах, Дрегушин, Грей захисники, Спенс, Педро Порро по флангах, Сар, Біссума центральні опорні півзахисники, Джеймс Медісон центральний атакувальний півзахисник, Хен Мін Сон, Дуен Кулушевський по флангах та Домінік Соланке відповідно вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Готспура. Манчестер Юнайтед три чотири два один стартова розстановка у гостей. Баєндир у воротах, Віктор Ліндельоф, Йоро, Мартінес захисники, Крістіан Еріксен, Мануель Угарте півзахисники, Насер Мазрауї, Діогу Далот латералі, Бруно Фернандеш та Антоні центральні атакувальні півзахисники. Ну і Расмус Гьойлунд відповідно вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Друзі, тепер я хочу безпосередньо про сам поєдинок поговорити і що я вам можу сказати. Тоттенгем дуже потужно розпочала команда Анджі Постекоглу даний поєдинок, і справді Тоттенгем краще розпочав. Ну і на п'ятнадцятій хвилині Домінік Соланке. Домінік Соланке рахунок матчу відкриває. Спочатку Баєндир врятував свою команду, якщо не помиляюся, то Медісон пробивав. Баєндир його удар відбив, але м'яч відскочив до Домінік Соланке. Не Домінік Соланке розстріляв Баєндира. Дуже здорово пробив Домінік, Домінік Соланке. М'яч, так знаєте, ще від стійки залетів в сітку воріт. один нуль, Тоттенгем рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча, в принципі, Манчестер Юнайтед е- і м'ячем став більше володіти. В принципі, у Юнайтед і моменти непогані були. Ось, але, в принципі, Тоттенгем, ну, по ділу, я вважаю, все-таки забрав собі перший тайм, все-таки Тоттенгем все-таки виглядав е, цікавіше. Ось другий тайм, друзі, ось другий тайм просто якийсь неймовірний взагалі буде цікавий. До речі, Серхіо Регілон, Бергваль, Бреннан Джонсон вийдуть у Тоттенхем Хотспур, Джошуа Зіркзе, Амад Діалло, Алехандро Гарначо, Кобі Мейн та Джонні Еванс вийдуть у Юнайтед. На початку другого тайму Дуен Кулушевський на сорок шостій хвилині перевагу Тоттенгема подвоює, а потім Домінік Соланке на п'ятдесят четвертій хвилині з передачі Спенса зробить рахунок вже три нуль на користь Тоттенхем Хотспур, і здавалося, що це вже все. Рахунок три нуль. В принципі, біди нічого не передвіщало, Тоттенгем гру контролював, а потім забиває Джошуа Зіркзе. А потім забиває Джошуа Зіркзе на шістдесят третій хвилині.
Форстер помиляється, Бруно дуже здорово м'яч перехопив, віддав на Джошуа Зіркзе, ну і Джошуа Зіркзе, відповідно, забиває гол в порожні ворота. Ось таким чином футболісти Тоттенгема помиляються, і футболісти Юнайтед інтригу у цьому матчі відродили. А на сімдесятій хвилині Амат взагалі скоротить до мінімального рахунок. Амат пішов в підкат проти Форстера, Форстер намагався м'яч вибити, і тут Амат летить в підкат та забиває гол Амад Діалло. Вкотре забиває три два Манчестер Юнайтед доводить справу до мінімума, і я вам так хочу сказати, Тоттенгемі справді, ну не те, що прям паніка була, але справді було дуже прям важко футболістам Тоттенгема, прям дуже важко було. І справді Юнайтед міг і рахунок і справді зрівняти. Я вам так хочу сказати, підопічні Рубіна Аморіма і справді могли рахунок у матчі зрівняти, тому що і справді... Е, і справді було, ви знаєте, видно, що прям футболісти Тоттенгема розпочинають прям панікувати в деяких епізодах, але в кінці кінців гол Хюнміна Сона на вісімдесят восьмій хвилині трішки заспокоїть гру для Тоттенгема. З кутового прийшовся гол, а Сон встановив м'яч е, на лівому фланзі. Нічого біди, здавалось би, не передбачає. Сон нікуди не поспішає. Сон е, виконує подачу, але ні, Сон пробиває по воротах прям з кутового та забиває гол. чотири два Хюнмін Сон. Кореєць на вісімдесят восьмій хвилині подвоює перевагу Тоттенгема та робить рахунок чотири два. Я думав, все-таки, напевно, подавав Сон, але просто так вийшло. Я не думаю, що прям Сон е- закручив, хоча Бог там його знає, мені все-таки здається, що подавав. Просто <laughs> вийшла така закручена подача прямо в ворота, Баєндир апелював до судді, що нібито Бергвель його блокував. Ну, в будь-якому випадку ВАРа, до речі, не було сьогодні. Взагалі, у Кубку Ліги в чвертьфіналі ВАРа не було. чотири два, гол зарахований. Але Юнайтед все одно не здався, і команда Рубіна Аморіма на дев'яносто четвертій хвилині знову відквитає гол. І, до речі, з кутового здав Юнайтед, Амад Діалло подав дуже здорово з флангу. І тут Джо Еванс, Джо Еванс пробиває Джо та робить рахунок у матчі чотири три. Юнайтед хотів зрівняти рахунок, але футболісти Тоттенгема відбилися. Ну, в кінці кінців, підопічні Енджа Постекоглу перемагається. Дуже важка перемога для Тоттенхем Хотспур, якщо дивитися взагалі то статистику, то дев'ять двадцять це удари, але шість п'ять справедливості раді. шість п'ять за ударами в площину, сорок шість п'ятдесят чотири це контроль м'яча та три вісім за кутовими. Друзі мої любі, якщо дивитися взагалі статистику гольових нагод, то тут ми маємо дві гольові нагоди було у Тоттенгема, дві гольові нагоди підопічні Анджі Постекоглу реалізували. У Манчестер Юнайтед було чотири гольові нагоди та одна гольова нагода була опущена. чотириста двадцять три передачі у Тоттенгема, триста сорок три передачі були точними. Ну і вісімдесят один відсоток, друзі, точність передач складає у Тоттенхем Хотспур. У Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма чотириста вісімдесят передач, триста дев'яносто дев'ять передач були точними та вісімдесят три відсотки точних передач, п'ять один за офсайдами. З двадцяти ударів, п'ять ударів в площину у Юнайтед, дев'ять ударів, до речі, було повз ворота і шість ударів було просто-напросто заблокованими. У Тоттенгема з дев'яти ударів шість ударів в площину, два удари повз ворота і один удар був заблокований. По успішних відборах краще була команда Анджі Постекоглу. п'ятнадцять успішних відборів у Тоттенгема, шістдесят два відсотки успішності. Ну, відповідно, Юнайтед десять було успішних відборів та сорок п'ять відсотків успішності. два два по сейвам, тридцять тринадцять по винісі м'яча. Тоттенгем більше відбивався, вісім десять за перехопленнями. І тут була перевага у Юнайтед. дванадцять порушень правил в цілому у футболістів Ман Юнайтед, три жовтих карток у Манчестера. Ну і дев'ять порушень правил у Тоттенхема, три жовті картки у Тоттенхем Хотспура. Ну і найкращого футболіста матчу, друзі, я би, напевно, б Домінік Соланке обрав би найкращого футболіста. Домінік провів вісімдесят дев'ять хвилин, оформив дубль, який, в принципі, приніс Тоттенхему перемогу. Я би виділив би Амада. Амад дуже здорово вийшов, гол плюс пас за тридцять п'ять хвилин, і Амад був дуже активний. Сон, неймовірно, все гол з кутового. Знаєте, Антоні також непоганий матч, в принципі, провів. Джошуа Зіркзе непогано вийшов. До речі, друзі, хочу вам статистику прокоментувати першого та другого тайму. Ми бачили загальну статистику, але давайте на тайми її поділимо. Дивіться. За перший тайм п'ятдесят один сорок дев'ять контроль, перевага у Юнайтед. Далі шість сім за ударами по воротах, але три нуль за ударами в площину. Тут перевага Тоттенгема. три один за кутовими, перевага у Юнайтед. Другий тайм. сорок три п'ятдесят сім контроль. Контроль у Юнайтед виріс. три чотирнадцять ударів. Вирісла перевага Юнайтед. три п'ять за ударами в площину, п'ять два за кутовими. Тобто Юнайтед переграв Тоттенгем у другому таймі. В принципі, у Тоттенгема в другому таймі три удара, три голи. Справді, ідеальна реалізація підопічних Анджа Постекоглу у другому таймі. Три удара та три голи. У Тоттенгема Юнайтед було чотирнадцять ударів. Ну і в цілому двадцять ударів наніс Юнайтед. Друзі, двадцять ударів наніс Юнайтед. Якщо брати, друзі, підсумок цього матчу, то, в принципі, такий рівний був поєдинок. Ну, в принципі, обидві команди рівні. І справді мало взагалі бути чотири чотири, і серія пенальті якась, така якась розв'язка. Ну, в будь-якому випадку Тоттенгем перемагає, і усіх уболівальників Тоттенгема вітаю вашу улюблену команду з перемогою.
Вболівальники Манчестер Юнайтед, не засмучитесь, команда Рубіна Аморіма при рахунку нуль три показала характер, повернулась в гру. І справді Манчестер Юнайтед браво, дуже хороша гра від Манчестер Юнайтед. Дуже цікавий матч сьогодні відбувся. Тоттенгем, Ліверпуль, Арсенал та Ньюкасл Юнайтед. Це усі учасники півфінала Кубка Ліги. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.